Неємії, третій розділ. І встав Еліяшів, первосвященник, та брати його священники, і збудували овечу браму. Вони освятили її і повставляли її двері аж до башти Меа, освятили її аж до башти Ханаїла. А поруч нього будували єрихоняни, а поруч них будував Зекур, син Імріїв. А браму рибну збудували сини Сенаїні, і вони покрили її брусями і повставляли двері її, замки її та засуви її. А поруч них направляв Меремот, син Урії, Кицового сина, а поруч них направляв Мешулам, син Берахії, Мешавілового сина, а поруч них направляв Садок, Баанин син. А поруч них направляв Текоянин, але їхні вельможі не схилили своєї шиї в службу свого Господа. А браму стару направляли Йоада, син Песахів, та Мешулам, син Беззоїден. Вони покривали бруссями і вставляли двері її, і замки її та засуви її. А поруч них направляв Гівонеянин Мелатія та Меронотянин Ядон, люди Гівону та Міцпи, що належали до володіння намісника Заріччя. Поруч нього направляв Узіїл, син Хархаїн, з золотарів, а поруч нього направляв Хананія, син Рекахімів. І вони відновили Єрусалима аж до широкого муру. А поруч нього направляв Рефая, син Хурів, зверхник половини Єрусалимської округи. А поруч нього направляв Єдая, син Харумів, а то навпроти дому свого, а при його руці направляв Хатуш, син Хашавнеїн. Другу міру направляв Малкія, син Харімів, та Хашув, син Пехат Моавів, та башту печей. А поруч нього направляв Шаллум, син Лохеша, зверхник половини Єрусалимської округи, він та дочка його. Браму долинну направляв Хавун та мешканці Заноаху. Вони збудували її і повставляли двері її, замки її та засуви її, і тисячу ліктів у мурі аж до смітникової брами. А смітникову браму направив Мелканія, син Рехавів, зверхник Бет-Керемської округи. Він збудував її і поставляв її двері, замки її та засуви її. А джерельну браму направив Шаллумун, син Колхезеїв, зверхник округи Міцпи. Він збудував її, покрив її і повставляв її двері, замки та її засуви, і направив мура ставу Шелах до царського садка, і аж до ступенів, що спускаються з Давидового міста. За ним направляв Неемія, син Азбугів, зверхник половини Бетцурської округи, аж до місця навпроти Давидових гробів, і аж до зробленого ставу, і аж до дому лицарів. За ним направляли левити. Рехум, син Баніїв, поруч нього направляв зверхник половини округи Кеїла для своєї округи. За ним направляли їхні брати. Баввай, син Хенададів, зверхник половини округи Кеїла.
І направляв поруч нього Езер, син Єшуїн, зверхник округи міру другу, від місця навпроти виходу до зброярні наріжника. За ним ревно направляв Барух Забіїв син міру другу, від наріжника аж до входу додому первосвященника Еліяшава. За ним направляв Меремот, син Урії, сина Коцового, міру другу, від входу до Еліяшавого дому аж до кінця Еліяшавого дому. А за ним направляли священники, люди Йорданської округи. За ним направляв Веніамин, син Хашунів, напроти свого дому. За ним направляв Азарія, син Месії, сина Ананієвого при своєму домі. За ним направляв Біннуй, син Хенададів, міру другу, від Азаріїного дому аж до наріжника й аж до рогу. Паал, син Узаїв, від місця навпроти наріжника та в горішній башті, що виходить із царського дому, що при в'язничному подвір'ї. За ним Педая, син Парошів. А піддаці храму сиділи в Офелі, аж до місця навпроти водної брами на схід та навпроти виступачої башти. За ним направляли техояни міру другу від місця навпроти великої виступаючої башти аж до Офельського муру. З над кінської брами направляли священники, кожен навпроти дому свого. За ними направляв Садок, син Іммерів, навпроти свого дому, а за ним направляв Шемая, син Шехаїн. Сторож східньої брами, за ним направляв Ханасія, син Шеламіїн та Хунун, шостий син Целафів, міру другу. За ним направляв Мешулам, син Берхіїн, навпроти своєї кімнати. За ним направляв Малкія, син золотаря, аж додому храмових підданців та крамарів навпроти брами Міфкат і аж до наріжної горниці. А між наріжною горницею до овечої брами направляли золотарі та камарі. І сталося, як почув Санваллат, що ми будуємо того мура, то він запалився гнівом і дуже розгнівався і сміявся з юдеїв. І говорив він перед своїми братами та самарійським військом і сказав, що це роблять ці мізерні юдеї? Чи їм це позоставлять? Чи будуть вони приносити жертву? Чи закінчать цього дня? Чи оживлять вони ці каміння з куп пороху, а вони ж попалені? Аммонітянин Товія був при ньому і сказав, та й нащо вони будують? Якщо вийде лисиця, то вона зробить дірку в їхнім камінній стіні. Почуй, Боже наш, що ми стали погордою, і поверни їхню ганьбу на голову їхню, і дай їх на здобич у край полону. І не закрий їхньої провини, а їхній гріх нехай не буде стертий з-перед лиця Твого, бо вони образили будівничих. І збудували ми того мура, і був пов'язаний увесь той мур аж до половини його, а серце народу було, щоб далі робити.